Мені складно уявити, що можна менше, ніж 40 гривень, яку каву можна варити, щоб це була добра кава. От, тому треба за хорошу каву треба платити.
Це Олексій Лозин, власник мережі кав'ярень у Черкасах. Вже понад 10 років він працює у цій сфері. Говорить, зростання цін на каву відчув ще кілька років тому, і ця тенденція продовжується.
Ні. Кава, вона дорожчає, в принципі, вже досить тривалий час, можна сказати так, з 2020 року, з першого, коли почалися проблеми з логістикою ще з часів ковіду. Потім, коли почалась повномасштабна війна, додалися наші внутрішні проблеми з логістикою, тому що кава, сировина, зелена кава постачалася морем, да, коли повномасштабна війна почалася, це все перейшло знову на автомобільний транспорт, що теж здорожчало логістику.
Однак логістика лише частина проблеми, розповідає фахівчиня з економіки Оксана Руденко. Головна причина здорожчання кави – кліматичні зміни.
Найбільшими виробниками все ж таки у світі є Бразилія та В'єтнам. І за останні роки, це вже п'ятий рік поспіль, як ці дві країни відчувають погіршення своїх кліматичних умов і недостатню вологість для вироблення того чи продукту, який ми хочемо споживати. Відповідно, це все впливає на сам процес виробництва, впливає на кінцеву продукцію, на те ж споживання. І в результаті ми маємо таку поки що не катастрофу, але такий початковий бум підвищення цін.
За словами експертки, глобальний дефіцит кави може сягнути понад 8%. Якщо кліматичні умови не стабілізуються, ситуація лише погіршуватиметься.
Загалом кажуть про те, що існуватиме глобальний дефіцит кави на 8,5%, а то більше. Тому що до останніх часів ми ще будемо там на запасах, там, можливо, втримувати ринок. Надалі, коли запаси вичерпаються, ми будемо мати певні наслідки, з якими нам також потрібно буде боротися.
У кав'ярнях Олексія гості споживають близько півтони кави на місяць. Ще стільки ж продають фасованої кави, обсмажкою якої займається виробництво Олексія. Тож свої запаси кави формують завчасно.
Свої запаси кави ми починають формуватися десь наприкінці весни. І надходження нам ми закуповуємо на цілий рік наперед, формуємо це надходження кінець весни, початок літа. От. Тому ми зараз маємо запас, тобто на найближчі півроку у нас запаси у нас сформовані, і ціни у нас будуть відрізнятися тільки від рівня курсу валют.
Щоб уникнути значного здорожчання кави в майбутньому, експерти називають кілька варіантів вирішення проблеми.
Єдина умова, при якій це здорожчання може бути не таким швидким, це врегулювання все ж таки або виведення нових сортів кави, або освоєння нових територій там, де вона може бути придатною, здатною для вирощування.
Зростання цін на каву – це неприємно і для бізнесу, і для споживачів. Олексій додає, що вартість чашки кави не формується лише з зерна. В одну чашку кави закладають вартість електроенергії та гідні умови праці для працівників. Та підприємці намагаються адаптуватися, аби здорожчання відбулося комфортним для споживача темпом.
Думаю, що без кави не залишимось, але ціна точно буде рости.
Анна Білик, Іван Дуда, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.